Сполучені Штати Америки здійснили стрімку військову операцію, в результаті якої був затриманий президент цієї країни Мадуро разом з дружиною. Наскільки я розумію, їх вивезено до США. До США. Відтепер ситуація може розвиватися за різними сценаріями, але сама по собі ця історія є дуже показовою. Саме це ми й обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на наш канал. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі та дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для Ютубі. Дякую. Отже, вранці американська армія, по суті, близько четвертої години ранку, плюс-мінус, завдала кілька ударів по ключових військових об'єктах, розташованих у столиці Венесуели, Каракасі і загалом Україні. Там, зокрема, були військові частини та порт, де стояли кораблі. Після цього з'явилася інформація, що президент країни Мадуро був захоплений американським елітним підрозділом «Дельта». Це дуже відомий підрозділ, який займається саме подібними операціями. Або захоплює, або знищує, наприклад, якихось терористів, діє за межами Сполучених Штатів. Трамп потім коротко заявив, що це була блискуча операція, жодних втрат з боку американців взагалі немає, і ці меми про Каракас за три дні перетворилися потім на меми «Каракас за три години». Але в реальності, як повідомили засоби масової інформації, вся операція, конкретно її бойова частина, зайняла близько тридцяти хвилин. Тобто вони залетіли гелікоптерами «Апачі», чинуками. Ну, чинуки – це вантажні, здається, гелікоптери, які використовує армія Сполучених Штатів. Завдали ударів по певних цілях, захопили Мадуро і повернулися, зупинивши таким чином цю військову операцію. До речі, заступник державного секретаря Сполучених Штатів заявив, що продовження операції не буде, оскільки головною метою було захоплення Мадуро. Оскільки ця мета була досягнута, то продовжувати, тим більше проводити якусь наземну операцію Сполучені Штати Америки, принаймні на даний момент, не планують. Поки що не було якоїсь розлогої прес-конференції з боку американського уряду. Але очевидно, що вона буде, тому що одразу виникли питання, чому Трамп не попередив Конгрес Сполучених Штатів для проведення цієї операції? Але якщо дуже уважно подивитися на американське законодавство, він, в принципі, міг цього не робити. Чому? З'ясуємо трохи пізніше, я обов'язково дам відповідь на це питання. Ну, кілька країн вже відреагували на те, що відбулося. Очевидно, була заява країни-агресора Росії, яка засудила все це, вимагає скликання Ради безпеки ООН, до речі, як і представники венесуельської влади. Значить, скликати це засідання і засудити, мабуть, агресію Сполучених Штатів. Були заяви з боку Ірану, та й по суті, поки все. Тому що країни дуже стримано на все це реагують, особливо враховуючи той факт, що Сполучені Штати Америки зробили дві важливі речі після завершення цієї операції.
Ну, по-перше, державний секретар Марко Рубіо перепостив своє повідомлення від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, де було сказано, що Мадуро не є президентом Венесуели. Його режим не є легітимним урядом. Мадуро – це глава Картель дель Сол, наркотерористичної організації, яка, по суті, захопила країну. І він перебуває під обвинуваченням у поширенні наркотиків у Сполучених Штатах. А далі, далі виступала генеральний прокурор С Ш А на Пен Бонді. І там було сказано, що Ніколас Мадуро, його дружина Сілія Флорес, цікаво, що його дружина теж, тобто вона брала участь у всіх справах, були обвинувачені в Південному окрузі Нью-Йорка. Ніколаса Мадуро звинувачують у змові з метою, на секундочку, наркотероризму, змові з метою імпорту кокаїну, володіння автоматичною зброєю, руйнівними пристроями, а також змові з метою володіння автоматичною зброєю та руйнівними пристроями проти Сполучених Штатів Америки. Незабаром вони зіткнулися з усією соборністю американського правосуддя на американській землі, в американських судах. Ну, така історія. І тому саме через ці моменти, до речі, Трамп не повинен був попереджати відповідні комітети Конгресу Сполучених Штатів, тому що мова фактично йде про використання, ну, його права як президента країни, як глави країни для протидії терористичним загрозам. Оскільки діяв спецназ, ну, не тільки, очевидно, що і військові брали участь. Тому що гелікоптери, які завдавали ці удари, йому поки нічого не треба було пояснювати і просити якоїсь згоди у законодавців. Але очевидно, що тепер він дасть певні роз'яснення. Хоча тут працює дуже просте правило – переможців не судять. Трамп явно виглядає як переможець, давайте так скажемо. І він отримав, ну як, коли інформація вже офіційно буде підтверджена щодо Мадуро і всіх інших моментів, отримав свою маленьку переможну війну, яка показала високу боєздатність американської армії, тотальну нездатність венесуельської армії, яка, до речі, була озброєна російською зброєю. І там навіть системи протиракетної і протиповітряної оборони російські стояли, але вони не збили жодного гелікоптера американського. Тобто мова навіть не про літаки йде, так? Мова йде про набагато менш рухливі цілі, які абсолютно спокійно зависали в повітрі, обстрілювали необхідні об'єкти і потім поверталися, ну, на базу. Скоріш за все, вони з моря там заходили, оскільки американський флот вже достатньо тривалий період часу перебуває неподалік від берегів Венесуели. Ну, тепер давайте подивимося, що чекає Венесуелу далі. Тут є кілька варіантів. Американські медіа і не тільки вже аналізують, що може бути далі. Є три, по суті, сценарії. Є формально законний сценарій. Якщо буде абсолютна відсутність президента, це такий юридичний термін, влада переходить до віце-президентки Делсі Родрігес, яка повинна впродовж тридцяти днів оголосити нові вибори. Ну а переможець на них отримає мандат на шість наступних років. Є інший сценарій, другий. Він передбачає крах режиму. Його ключові фігури або йдуть у відставку, або покинуть, наприклад, країну.
Тут може бути тоді лідером цього перехідного періоду Едмундо Гонсалес Урутія, який був кандидатом на виборах двадцять четвертого року. Він живе у вигнанні в Іспанії. Він, до речі, є переможцем, по суті, цих виборів. Саме тому і американці кажуть, що вони не визнають режим Мадуро, бо тоді були акції, протести, і у Урутії просто вкрали перемогу. Його підтримує, до речі, опозиційний лідер і лауреат Нобелівської премії миру Марія Коріна Мачадо, яка вже заявила, що опозиція готова взяти на себе відповідальність за ситуацію в країні. Ну і є третій, найбільш негативний сценарій. Це, по суті, хунта. Військові захоплять владу. Є вже там міністр оборони Лопес, який виступив з різкою заявою, там казав, що ми дамо відсіч імперіалістичній загрозі, вдаримо там по всіх і все буде погано. Вони теоретично можуть взяти владу під свій контроль, ну, і спробувати навіть якось пободатися з американцями. Хоча, ну, очевидно, що венесуельська армія не здатна це робити. При цьому дуже малоймовірним є продовження або розгортання цієї військової операції в наземну. Чому? Тому що Венесуела, особливо там Каракас та деякі інші міста, ну, це урбаністичне пекло. В якому сенсі? Це, ну, міста з дуже щільною забудовою. І вести там бойові дії, ну, для американської армії це дуже погана історія. Всі пам'ятають Фалуджу, коли колосальні втрати американці понесли, оскільки з кожного вікна, з кожного будинку в тебе летять коктейлі Молотова, летять гранати, постріли з гранатометів. Ну і, коротше кажучи, там міни, снайпери – дуже така негативна історія. І американці навряд чи захочуть в неї втручатися. Ну, ставка, можливо, буде робитися на те, що переможе хтось з опозиції. Опозиція візьме владу і в нормальній співпраці зі Сполученими Штатами відновлять якийсь демократичний режим і відновлять найголовніше, що найбільше цікавить, мабуть, американців і не тільки, весь світ, відновлять торгівлю і видобуток нафти, тому що я нагадаю, що Венесуела є світовим лідером за запасами нафти. На два тисячі двадцять четвертий рік ці запаси становили триста три мільярди барелів. Ну тобто більше, ніж у Саудівської Аравії, більше, ніж у Ірану, Іраку, Об'єднаних Арабських Еміратів. Для розуміння, всі інші, ну от крім цих країн, які я перерахував, володіють десь приблизно п'ятсот мільярдами барелів. У Венесуелі триста три. І очевидно, що той, хто буде це контролювати, той зможе дуже сильно впливати на ситуацію на нафтовому ринку. І отут головне питання – яка користь цього буде Україні? І по великому рахунку, ця історія для нас може бути дуже вигідною. Хоча, звісно, є питання щодо використання права сильного, і американців зараз будуть порівнювати з росіянами. До речі, в російських пабліках стоїть просто виття страшенне. Вони пишуть: Поки ми тут розповідали про Київ за три дні, американці показали, як це реально треба робити. Деякі дебіли, по-іншому їх складно назвати, написали ці зет-волонтери, воєнкори, написали, що американці скопіювали досвід Росії у війні проти України. Тільки всі десантники російські, вони в Гостомелі загинули і були там знищені нашими військами, а американці не втратили, принаймні на даний момент, жодного військовослужбовця, провівши таку блискавичну операцію. Так от, для нас історія з нафтою і з Венесуелою може виглядати дуже непогано. І, до речі, самі росіяни про це вже написали деякі, що через кілька місяців Росія може просто, це цитата, здохнути з голоду. Чому? Тому що американці тепер можуть опустити ціну нижче плінтуса і заберуть собі весь продаж цієї нафти. Росія нічого не буде продавати, тому що їй просто елементарно це буде невигідно. І після цього в російській економіці буде фінальний кінець. Чому? Тому що вони виживають зараз виключно за рахунок цього тіньового і не тільки флоту, ну то взагалі за рахунок продажу нафти. Але робити це не зможуть, тому що це буде просто нерентабельно. Тут треба розуміти одну дуже важливу річ. Венесуельська нафта, давайте так скажемо, відігравала дуже велику роль для так званого тіньового флоту Російської Федерації. Справа в тому, що колись Роснафта, яку очолює друг Путіна і його вірний міньйон Січин, вона вклала дуже великі кошти в венесуельську нафтову галузь. І, по суті, режим Мадуро тримався при владі через те, що росіяни йому допомагали, а платою за це був такий тіньовий контроль над частиною нафтової галузі. І на сьогоднішній день росіяни свою нафту бодяжили, змішували з венесуельською, яка теж продавалася в режимі тіньового флоту. І її продавали, наприклад, в районі Індонезії. І причому не тільки як нафту, наприклад, там третіх якихось країн. Так от, якщо Трамп доб'ється фінально ще й зміни режиму в Венесуелі, повернення туди американського бізнесу, американських компаній, це, по суті, поставить крапку в роботі російського тіньового флоту. Ну, дехто з аналітиків економічних каже, що не повністю, тобто він буде діяти далі, але йому дуже сильно будуть ускладнені фінансові, логістичні ланцюжки. Ну, коротше кажучи, це вже буде не той прибуток, який був раніше. Але очевидно, що на перспективу це дуже погана історія для Росії. Ну і тут ще важливий такий момент. Може бути і той сценарій, про який пишуть самі росіяни, що Трамп вирішить просто викинути Росію з ринку. У нього є домовленість з аудиторами. Вони дуже легко можуть дійти згоди і просто стати, по суті, таким монополістом на цьому ринку на певний період часу, заробляючи потім на цьому величезні гроші. Схема ж дуже проста. Ми опускаємо нафту до дуже низького рівня, конкуренти помирають. І ми підвищуємо ціни до того рівня, коли інші країни просто змушені будуть це купувати, тому що в них не буде інших постачальників.
На цьому просто починаємо заробляти. Так що для нас ця історія виглядає поки дуже непогано. В будь-якому випадку росіяни хаотично зараз будуть думати, як виходити з цієї ситуації і як взагалі реагувати на ці останні зміни. Ну і є ще один важливий момент. Росія вкотре нічого не зробила для допомоги своєму союзнику. Заяви про скликання Радбезу або вимоги від США дати пояснення щодо місця перебування Мадуро і його родини. Ну, вони смішно виглядають, тому що американцям абсолютно плювати на ці заяви і вони на них жодним чином не реагуватимуть. І Росія, якщо Асада ще якось змогла вивести і сховати в себе в Москві, то з Мадуро вийшло взагалі дуже погано. І деякі російські, знову ж таки, ці ненормальні політологи, аналітики, наближені до Кремля, той же Дугін, вони пишуть, що Путін може бути наступним, що якщо вийшло так зробити з Мадуро, то можуть зробити і з Путіним. Так що в цьому плані це черговий удар по геополітичним амбіціям Російської Федерації. І для нас це теж позитивна історія, тому що союзники так звані Росії, партнери, будуть і далі дивитися, як насправді Росія допомагає і як вона рятує своїх посіпак, які на неї ставлять. Ну і ще один момент. Звісно, на кілька днів тема України десь на другий план відійде. Це очевидно, так завжди буває. Але нам не слід тут сильно турбуватися, оскільки Трамп від України просто не зможе відмовитися. Взагалі у нього історія з Газою, Ізраїлем, Іраном, Венесуелою, Україною – це ті теми, які дозволяють поки сподіватися на перемогу на проміжних виборах до Конгресу, тому що в нього тотальний провал у внутрішній політиці і у зовнішній політиці. Це показали останні опитування. Щоб виправити ситуацію, йому потрібні перемоги. От у Венесуелі він її хоча б проміжної вже досяг. Ну, очевидно, що буде повертатися і до України. Але якщо позиції щодо Росії зміняться, для нас це безумовно буде великим плюсом. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною, і до наступних зустрічей. Слава Україні!